Пані і панове, доброго дня! Я, як зазвичай, про війну. А сьогодні про наші Збройні Сили, про місце Збройних сил в політиці. Значна частина проблем в обороні країни, зокрема і в Збройних силах, за весь час існування України полягала в тому, що Збройні сили завжди, попри проголошені гасла, що Збройні сили поза політикою, були наскрізь політизовані. Не лише верхівка Збройних сил, ті безумовно були політизовані, а і всі Збройні сили в цілому. Хіба наші керманичі військові, да і весь офіцерський склад, не бачили, як саме руйнувалися Збройні сили, як саме руйнувалася обороноздатність держави? Ні. Вони це чудово бачили, вони це усвідомлювали. І вони це все виконували. Ви хоч чули десь чи читали, щоб військові висловлювали протилежну політичному керівництву держави позицію стосовно військового будівництва, стосовно Збройних сил? Я ніколи не чув. Вони чітко виконували всі вказівки, всі формальні, неформальні вказівки стосовно руйнування Збройних сил. Збройні сили руйнував не дядько з Москви, їх руйнували конкретні генерали і офіцери українських Збройних сил. І на сьогодні Збройні сили є наскрізь політизовані. І це характерна риса більшої частини офіцерського корпусу і абсолютно всіх генералів. Вони служать не народу України, хоча присягали нібито йому. Вони служать верхівці, державній верхівці України. Виконували і виконують всі їхні побажання, всі їхні забаганки. Навіть тоді, коли чітко розуміють, що це йде на шкоду обороноздатності країни. Так було і так є. Мені часто доводиться чути від військових, коли я їм задаю конкретні питання про те, чому не вживаються ті чи інші цілком очевидні для кожного військового заходи, чому це не робиться. І я отримав від них відповідь: а ми маленькі люди, ми подали пропозиції, ці пропозиції десь там розглядаються, а ми що? І вони цим цілком задоволені, розумієте?
З них одиниці готові служити українському народові. З них одиниці готові віддавати життя за свій народ. А решта – це звичайні контрактники, найманці, яким байдуже, який політичний режим, яким байдуже, що він робить з країною. Вони будуть йому служити, тому що вони отримують за це зарплату. Ну, а високопосадовці отримують, крім зарплати, ще багато інших непрямих і прямих бонусів, дуже приємних. На жаль, так. На жаль, ми не маємо на сьогодні української армії. На жаль, ми не маємо на сьогодні українського війська. Ми на сьогодні маємо армію української держави. А це зовсім не те саме, що українська армія. Дякую за увагу. До зустрічі.